Виїжджаємо на евакуацію громадянина, якому 87 років, за зверненням його доньки. Мешкає в районі так званому «Спартаку» міста Гуляйполя, яке щоденно підвергається артилерійським обстрілам та масованим нальотам дронів. Як справи? Дядя Саш, ми за вами. Донька дзвонила ваша, да.
Леся, сумочку ви взяли?
Все, поїхали.
Давайте, Леся.
Хату замкнули?
У мене ключі, я буду, да, я буду тут, я буду.
Ключі передали, да? Все, поїхали.
Давайте.
Скільки у вас тут мешканців на вулиці залишилось?
Ой, багатенько ще.
Давайте.
Багатенько.
Ще багатенько. Десятка три, а може чотири.
Обстрілом, дрони.
Ой, мене прямо в двір дрон, машину розбили.
Щоденно.
Да.
Ага. Сейчас доїдемо. Присаживайтесь. Ага. Аккуратно. Еще, еще, еще. Ага. Потихесеньку.
Дружок, іди в двір. Ось сюди, сюди. Ну все, до побачення.
Все, поїхали ми.
Щасливо. Дружок, пошли, іди сюди.
Поїхали, то що то бахає. Вашого батька забрали. Близько 10-ї буде у вас.